Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний досі веде активне викорінення радянських підходів в українській армії, щоб зробити її сучаснішою. Про це він сказав в інтерв'ю спецпроекту Дмитра Комарова «Рік за кадром».
Я не хочу там оцінювати насамперед діяльність своїх попередників, це буде досить некрасиво з мого боку, але ця радянська армія, вона жила в Збройних силах України довго. І ще там десь є відголоски є, воно ще не до кінця, скажімо так, вона завершила своє існування. Розумієш, коли йдуть важкі бої, коли, ну, куча процесів взаємопов'язані один з одним, це дуже важко зробити. Але мої підлеглі знають це. Якщо я десь знайду трошки представника якоїсь радянської армії, десь там на будь-якому посту, я довго розбиратися не буду.